Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Олімпійська чемпіонка, чемпіонка, рекордсменка світу, чемпіонка Європи зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучіх з Дніпра. Серед номінантів на нагороду найкращій легкоатлетці дві тисячі двадцять п'ятого року, що його оголосив European Athletics. Переможець стане відомий двадцять п'ятого жовтня. Серед її суперниць бігунки на різній дистанції Надя Батоклетті, Італія, Фемке Бол, Нідерланди, Джорджія Гантер Белл, Велика Британія і Дітаджі Камбунджі, Швейцарія, а також Кейт О'Коннор, Ірландія, п'яти, п'яти та семиборство, іспанка Марія Перес, спортивна ходьба нідерландки, Джесіка Схілдер, штовхання ядра, і Йорінде Ван Клінкен, метання диску та Тіна Шуте зі Словенії, стрибки з жердиною. Загалом успішно четверте місце і бронзова нагорода виступили дві представниці Дніпровського муатай клубу «Віст» на чемпіонаті світу серед молоді Міжнародної федерації Асоціації Муай Тайка, провідної світової організації у сфері цього аматорського та професійного бойового мистецтва, і яка об'єднує в своїх лавах понад сто тридцять країн на п'яти континентах, координує розвиток спорту, підтримує молодіжні змагання, бореться з допінгом та взаємодіє з іншими міжнародними спортивними організаціями, включаючи Міжнародний олімпійський комітет. Нинішній турнір в Національному центрі Абу-Дабі Об'єднаних Арабських Еміратів зібрав сто двадцять команд загальною кількістю біля однієї тисячі двохсот учасників, серед яких трохи не поталанило дворазовій чемпіонці України, срібній призерці минулорічного чемпіонату Європи Вікторії Гончуковій, яка зупинилася за крок від п'єдесталу пошани, фінішувавши четвертою.
Будемо працювати над помилками, тому що е, другий бій я програла. Е, В мене була суперниця з Туреччини, і в неї була нестандартна стійка, вона лівша. І зараз будемо напрацьовувати е, стійки проти лівши і додавати швидкості, сили.
Натомість її одноклубниця, на рік молодша, минулорічна срібна призерка чемпіонату Європи і чемпіонка України Вікторія Соколова наразі з Об'єднаних Арабських Еміратів повернулася з бронзовою нагородою, хоча дівчина переконана, що могло бути і краще.
Е, Ну, взагалі задоволена, тому що в попередньому році, році було набагато гірше. Я взагалі пролетіла там в перших боях, нічого не виграла. А в цьому році ось е, провела три бої, от, і з них два виграла. Третій, ну, ось так вийшло.
Так, могло б бути, <laughs> бути і краще, але так вийшло, що мене трішки там засудили. Після цього турніру ми з тренером розберемо, розберемо всі наші помилки, врахуємо їх і будемо працювати далі.
Наставник дівчат, керівник і головний тренер Дніпровського муатай клубу «Віст» Василь Стопарик, як і будь-який його колега в незалежності від виду спорту, звісно, не сповна задоволений результатом дівчат. Втім, говорить, бачимо і знаємо, над чим потрібно працювати далі.
Ну, якби все вдалося відпрацювати так, як ми робили, то я б думаю, що було б дві <laughs> золоті нагороди. А так, бронзова нагорода у Соколової Вікторії і Ганчукова Вікторія вибула в одній чверті фіналу, програвши турчанці, тому що є над чим працювати і буду задоволений, коли будуть дві чемпіонки світу. Зараз будемо працювати над скоростними якостями, більше жорсткості, щоб була в ударах.
Більш детально про виступ дівчат Дніпровського муатай клубу «Віст» на чемпіонаті світу серед молоді вже наступного тижня у випусках новин спорту Дніпро ТІВІ. Шість медалей вибороли спортсмени Дніпра на чемпіонаті України з вітрильного спорту в олімпійських класах, що фінішував у селі Україн... Українка Миколаївської області. У класі яхт чотириста сімдесят золото завоював екіпаж Єгора Самарина і Єлизавети Василенко. Услід за ними срібними призерами тут стали Анастасія Герасименко, Іван Крючков. Софія Науменко виграла перегони у класі Ілка шість, а Андрій Гусенко був другим в Ілка сім. До змагань їх готували тренери Олександр Герасименко і Валерій Гусенко. Другий рік поспіль наше місто організовує і проводить турнір з волейболу пам'яті однієї з найтитулованіших гравчинь в історії цього виду спорту Дніпра, бронзовій призерці Кубка світу, срібній призерці чемпіонату Європи та триразовій володарці Кубка європейських чемпіонів Надії Куляші, яка, на жаль, чотири роки тому дочасно пішла з життя. Майданчик спортивного комплексу Придніпровської державної академії будівництва і архітектури другий рік поспіль став місцем проведення всеукраїнського турніру з волейболу пам'яті однієї з найтитулованіших гравчинь в історії цього виду спорту Дніпра, бронзовій призерці Кубка світу, срібній призерці чемпіонату Європи та триразовій володарці Кубка європейських чемпіонів Надії Куляші, яка тривалий час очолювала у нашому місті позашкільний навчальний заклад обласна дитячо-юнацька спортивна школа з ігрових видів спорту Дніпропетровської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». Але чотири роки тому внаслідок важкої хвороби, на жаль, дочасно пішла з життя.
Дуже важливо, що проводяться такі турніри. Ми маємо пам'ятати таких людей, як Надія, і підтримувати їх саме от, граючи в волейбол, бо я впевнена, що це саме того, чого б вона бажала. Тому я дуже вдячна організаторам. Я теж організатор в Києві змагань, я знаю, як це складно організувати. І ну, тому тут дуже класний рівень проведення. Ще нам і пощастило з погодою. От теж за це можна подякувати організаторам.
Турніри такі потрібні.
Ну, ми пам'ятаємо, але треба показати, що ми живемо, що ми працюємо, що ми змагаємось. І це турнір так, присвячений її пам'яті. Ну, волейболісти це дуже розуміють, та не тільки волейболісти, всі спортсмени. І я думаю, що це дуже, ну, правильно, дуже вірно.
Турнір дуже чудовий. Ми стараємось приїжджати вже не перший раз сюди, і ми знали Надію, Надію, як коли вона була ще жива, ще була на площадці з нами по ветеранському движенню. Дуже цікаво, дуже інтересно. Дякуємо Вікторії Орешині, дякуємо місту Дніпро, що приймає, що в такий тяжкий для всіх нас час це розвивається, якось підтримується. Обласній раді дякуємо. Все чудово, все дуже гарно.
На початку урочистої церемонії відкриття турніру після представлення усіх команд-учасниць та почесних гостей зібрання разом хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії. Далі були чисельні привітання, серед яких їх мовили депутатка обласної ради, заступниця голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, заслужений майстер спорту України з веслування академічного Діна Міфтахутдінова, голова Асоціації ветеранів спорту Дніпропетровської області Геннадій Грозицький та інші, засновниця і організаторка змагань, голова структурного підрозділу Дніпропетровської територіальної організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», майстер спорту України з волейболу Вікторія Орешина, дякуючи усім, хто відгукнулися на запрошення і завітали та взяли участь у заході, серед іншого зазначила, що турнір, окрім всього, має статус благодійного, а зібрані у ході нього кошти будуть адресно спрямовані одному з бойових підрозділів Збройних сил України.
Я дуже вдячна всім, хто приїхав, тому що з'їхали з, зі всієї України. І у нас є з Бердянська, з Донецька, зі Слов'янська, є хлопці, які боронять державу і приїхали пограти в цей волейбол. Я дуже вдячна всім. І хочу сказати, що такими турнірами ми допомагаємо Збройним силам України. У нас є скринка, є хлопці, яким допомагаємо. Сьогодні-завтра соберемо кошти і приїдуть хлопці за цими коштами. Так що, що я можу сказати? Слава Україні!
Після того, як зібрання акапельно виконало державний гімн України, який став прологом турніру, переможець і призери якого стануть відомі у суботу по завершенні фінальних поєдинків. Втім, головна звитяга змагань у тому, що ними у такий спосіб знову вшанували пам'ять великої гравчині, менеджера Надії Куляші і водночас зібрали кошти на допомогу Збройним силам України, бо, як відомо, курка по зернятку збирає, коли навіть невеликі, але регулярні зусилля або заощадження призводять до значних результатів і накопичення, які так вкрай потрібні нашим військовим. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.